Якщо у вас з'явилася хандра, поставте собі важливе питання: за що я вдячний долі? Це все чудово, скажете ви, але невже почуття подяки біологічно впливає на мозок? Це дійсно так. Є відомі лікарські засоби, вони стимулюють вироблення дофаміну і серотонину. Дофамін – це нейромедіатор, який виробляє мозок людини та є елементом системи винагородження. Коли дофаміну достатньо багато, людина відчуває почуття задоволення. Серотонин. Його називають гормоном щастя, радості. Коли ви думаєте про те, за що ви можете бути вдячні долі, ви фокусуєтеся на позитивних сторонах життя. Ця проста дія підвищує вироблення гормонів щастя в головному мозку. Вам погано? Дайте визначення свого стану. Що це? Сум, тривога, образа. Цього достатньо, щоб відчути себе краще. Думаєте, маячня? А ваш мозок вважає інакше. В одному дослідженні учасникам показували фото людей з різними виразами облич та заміряли реакцію мозку. Як і очікувалося, людина реагувала на емоції. Але коли учасників попросили назвати ці емоції, називання цих емоцій знижувало їх вплив на людину. Чи доводилося вам прийняти якесь рішення і відчувати потім полегшення? Це не випадковість. Нейробіологія показує, що прийняття рішень знижує занепокоєння та тривожність, а також допомагає вирішувати проблеми. При прийнятті рішень ми створюємо наміри та встановлюємо цілі. Все це позитивно впливає на префронтальну кору, знижуючи тривогу і хвилювання. Зрештою, прийняття рішень змінює наше сприйняття світу, що допомагає знайти вирішення проблеми та заспокоїти лімбічну систему. Ще в одному дослідженні учасники грали в комп'ютерну гру з перекиданням м'яча. Один учасник кидав м'яч, а інший кидав його назад. Насправді людина сиділа тільки з одного боку екрана. Назад м'яч кидав комп'ютер.
Але учасникам сказали, що персонажами на екрані керують живі люди. І що ж відбулося, коли ці інші люди відмовлялися повернути м'яч? Мозок учасника реагував так само, як він реагує на фізичний біль. Простіше кажучи, для мозку дуже важливі стосунки з іншими людьми. Хочете підняти їх на новий рівень? Доторкайтеся до людей фізично, звісно, тільки до близьких.